Команда громади Ніжина передала вже двадцять третє авто для наших захисників. Черговий позашляховик придбали для ніжинських бійців сто шістдесят третього батальйону.
Приємно те, що вся Ніжинська громада, весь Ніжин, всі разом працюємо заради нашої перемоги. Тому і сьогодні ми хочемо передати черговий автомобіль, а це вже двадцять третій автомобіль, який ми передаємо е, офіційно від всієї нашої команди, від команди нашої громади міста Ніжина.
Пікап «Нісан» придбали спільним коштом. До збору долучились сім'ї захисників, працівники міськради, творча інтелігенція Ніжина, медичні працівники, підприємці, які входять до волонтерського об'єднання при Ніжинській міській раді. Окрім грошової участі, члени волонтерського об'єднання Роман Курочкін та Володимир Оленченко долучились до проведення повного технічного огляду. Саме завдяки цьому автомобіль передають в ідеальному технічному стані.
Вдячні всім, хто робить свій внесок заради нашої спільної перемоги. Дякуємо вам, хлопці, за службу. Вручаємо ключі від цього автомобіля, щоб він наближав нашу перемогу якомога скоріше.
Дякую. Дякую.
Да, тому всі разом працюємо заради нашої перемоги.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Біля двох місяців знадобилось від того, щоб знайти автомобіль і привезти вже в ідеальному технічному стані його до хлопців, тому що перші авто, які ми знаходили за кордоном, вони виявились дуже в жахливому стані. Ми фактично на кордоні відмовлялися від цих машин. І після того, як знайшли машину, теж були пригоди. Машина на півдорозі була незрозуміла проблема, і фактично півдороги на мотузки ми з Литви тягнули цей автомобіль в Ніжин. В Ніжині теж виявилось не дуже просто відремонтувати, і далі ми навіть в Прилуки його перетягнули на ремонт. І виявилась там незначна проблема з паливним насосом. І на сьогоднішній день, завдяки цій невеличкій проблемі, яка була на початку, ми настільки перебрали завдяки Роману Курочкіну, що він дуже дотошно підійшов, настільки перебрали машину, що вона точно може вважати зараз в ідеальному технічному стані.
Я від себе хочу подякувати хлопцям за нашу безпеку і за оборону нашої країни. Хочу побажати їм міцного здоров'я, сил, терпіння. Ну і нехай цей транспорт, який, можна сказати, з любов'ю готувався для вас, хлопці, хай він вам принесе тільки удачу.
Сьогодні автомобілі – це найнагальніші потреби наших захисників на фронті, наголошують бійці.
Хочу подякувати за допомогу міської ради, волонтерам. Ми просто знаємо, що цей автомобіль врятує не одне життя. Нам потрібен транспорт для евакуації, для виконання бойових завдань. Дякую.
Наближати перемогу – наш спільний обов'язок, наголошує очільник Ніжина. І дякує захисникам за героїзм, а Ніжинській громаді за згуртованість.
На жаль, це